Пацієнтів, оскільки підозрював, що вони є інфекціями. Якщо це не вдавалося вилікувати пацієнту, він шукав джерела інфекції в мигдалинах і пазухах і часто рекомендував тонзилектомію як додаткове лікування. Якщо лікування не було досягнуто після цих процедур, інші органи підозрювались в наявності інфекцій, але особливо товста кишка підозрювалась як осередок інфекцій. Хоча летальні випадки були більшими, ніж позитивні, і це не дивно, все ж його залишили на посаді директора з досліджень, і він продовжував виконувати операції і видаляти зуби, але тепер не в Трентонській лікарні, а у своїй приватній клініці. Коттон був настільки захоплений вирізанням зубів, щоб уникнути ризику зараження в майбутньому, а отже і психічному захворюванню, що видаляв зуби не тільки собі, а й своїй дружині та синам, як запобіжний захід. На жаль, можливо, і це призвело.